Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад 17 років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі «Юрист дома».
Всім юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова, і ви на моєму каналі «Юрист дома», де ми говоримо про авторське право. Нарешті, нарешті я можу сказати, що ми розпочали серію відео. В кожному відео я буду розказувати цікаві, корисні і актуальні теми. І щоб не затримувати нікого, давайте починати. Поговоримо, да і закінчимо на цьому. <clears throat> Що ж, розпочинаємо серію наших відео. Авторське право. Тема, яку я дуже часто і дуже багато всім розказую, і не зупиняюся на цьому, тому що це достатньо цікава і корисна інформація. Отже, вмощуйтесь зручніше, давайте візьмемо каву та чай і будемо розповідати про те. Ми повинні дізнатися, що таке авторське право, яке в нього визначення, хто ним володіє і які об'єкти відносяться до авторського права, щоб потім зрозуміти, як далі бути і захищати це наше авторське право. Отже, авторське право – це одна із підгалузей інтелектуальної власності, де ми говоримо про об'єкти, які створює, поки що ми говоримо, створює фізична особа, навіть якщо зараз ви посміхнулися і подумали, що штучний інтелект, поки ми говоримо про те, що штучний інтелект, як самі додатки, так і програми, ще поки створює людина, а вже штучний інтелект навчається. Ми про це поговоримо ще в окремій темі. Отже, авторське право – це частина великої-великої розгалуженої системи знань про інтелектуальну власність. Якщо зрозуміти так для себе ще детальніше, якщо інтелектуальну власність уявити такою величезною-величезною кулькою, то в цій кульці дуже маленьких багато кульок, які відповідають. Одна за торгівельні марки, інша за авторське право, суміжні права, ноу-хау, патенти, винаходи, корисні моделі, промислові зразки. І тому ми зараз говоримо про одну цю маленьку кульку. Авторське що?
Положи цю газету, вона там всі шорохи біля мікрофона ти так.
Птич. Задовбали. Давай! Об'єктами авторського права є твори мистецтва, літератури, тобто мистецтва художні твори, літератури та наукові твори. Так поділили за певною класифікацією. Але якщо ще розгалуженіше, як говорить наш закон України про авторське право і суміжні права, а, до речі, я ж не сказала вам, ми говоримо про українське законодавство, то в нас є музичні твори, є зображення картини, є сценарії та книги, є фотографічні твори, але тут є певні особливості. Є архітектурні твори, є твори подібні до Тих, які ви називаєте, як ну, ми називаємо в законодавстві комп'ютерні програми, але все, що пов'язано з IT-сферою, і багато-багато інших. Перелік не є вичерпним. Отже, все, що ви створюєте, і за певними критеріями ми відносимо до авторського права. Основні критерії, які ми визначаємо, це щоб тут у нас була творча складова, оригінальність. Тобто ми не можемо взяти будь-що і назвати це авторським правом тільки за тим принципом, ну я ж це створив, я автор, і хай ось це щось і охороняється. Звичайно, є певні моменти, на які ми звертаємо увагу, і не все навіть реєструють, тому теж маємо про це знати. От нащо? От хочеться, а нащо, на? Най буде. Залишаємо цей дубль, він гарний. Гарний. Дуже. Хто володіє авторськими правами? Володіти авторськими правами може автор, тобто сама особа, яка це створила, логічно. Може правовласник, тобто особи, юридичні або фізичні, яким ці права передано виключно за письмовим договором, і вони стають власниками цих прав. Тобто є особа, яка автор, а є власник. Ми про це теж поговоримо, чим хто відрізняється один від одного. І спадкоємці – це особи, які набули таких прав завдяки тому, що автор, на жаль, помер. І в такому випадку або за законом, або за заповітом у нас з'явились спадкоємці. Тут вода.
Я ж сама злякалась.
Тепер поговоримо про майнові і немайнові права. Це такі друзі, <laughs> яких потрібно дуже поважати і знати, якщо ми говоримо про договірну діяльність і про авторське право, коли ми хочемо щось використати, чимось володіти і розпоряджатися. Отже, тріада користування, володіння, розпорядження певним способом. Ці способи, які ми можемо розпорядитися, вони викладені і відносяться до майнових прав, тобто прав, які пов'язані з економічною вигодою напряму. Отже, ми не можемо, наприклад, те, що ви є автором, або те, що ви маєте псевдонім, або те, що от ви автор, а хочете, щоб хтось інший став автором і за договором хочете йому ці права передати. Так зробити не можна, бо це відноситься до іншої категорії, не майнових прав. А майнові права – це те, що ви використовуєте активно способами певними, наприклад, якщо це музичний твір, ви можете його загрузити на цифровий майданчик, ви можете його заспівати, ви можете надати право заспівати комусь іншому, наприклад, зробити кавер, або взагалі використати як музичний твір в кіно або в телевізійній програмі. Ось це спосіб майнових прав, які ви передаєте за договором, і хтось інший за певну винагороду для вас цим користується, розпоряджається або володіє. Складно, але ми все все одно вивчимо. Немайнові права. Немайнові права – це ті, які пов'язані з особистістю автора. Вони є невідчуджувані, тобто такі, які передати не можна за договором, якщо ви бачите, що там є передача немайнових прав, Це означає, що у вас просто погано складений договір. Або дуже нечесний партнер, який вам розказує, що так у всьому світі. Дійсно, законодавство України дуже розгалуджене, і ми можемо сказати, що у нас достатньо врегульовано все для того, щоб отак, як в українському законодавстві, можна перекласти це і для інших країн. Отже, немайнові права – це які права? Не спотворювати твір. Ніхто не має права це робити, і ці права захищає автор, тому будьте обережними. Ну і в подальшому спадкоємці. Отже, вписати справжнє ім'я автора, псевдонім, або якщо автор хоче залишитись анонімним, тобто це бажання автора, і ми його не маємо права нівелювати. Далі це нове, ось в чинному законодавстві, це присвячувати свій твір, створений будь-який твір, певній особі, даті або події. Так, це можливо зробити, і так законодавець вирішив, що це цікава історія, і можна так дійсно зробити. Дуже цікавим є те, що якщо вже ми говоримо про сучасний світ, то якщо ви щось створюєте за допомогою додатку, де ви користуєтеся, і він створений на підставі того, що ви даєте запити для штучного інтелекту, то в тому випадку немайнові права не виникають, і ми повинні про це пам'ятати. У автора є право бути автором виключно тоді, коли він це створив як людина. Якщо ми говоримо про штучний інтелект, то тут є тільки майнові права, тобто ті права, за які ви можете отримати безпосередньо гроші, а не назватися, тобто немає такого поняття, як електронна цифрова особа, яка стала ось тут автором. Це теж, що поки вирізняє нас, людей, від якихось ще машин. Отже, наша задача з вами така. Ми розібрали основи, авторське право, що це за підгалузь, хто є суб'єктами, що є об'єктами, які особливості майнових і немайнових прав. А ось про таку важливу тему, як строки дії майнових і немайнових прав, ми поговоримо в окремій темі, тому що там є певні особливості. Ну і знову ж таки повторимо те, що вивчили. Тепер нам з вами стало зрозуміліше, що авторське право – це не завжди дуже все просто, але це завжди найцікавіше дізнаватися щось нове. Зустрінемось в наступному відео. Що таке? Вітер, щось шумить. Щось шумить, гаї шумлять, та-та-та-та. Милуюся, милуюся, та-та-та-та, та-та. Зйомочка. Дякую всім за те, що ми провели час разом. І тепер ми стали ще розумнішими з вами. Отже, я вас попрошу дуже-дуже, підписуйтесь на мій канал. Ставте, будь ласка, вподобайку, ось прямо зараз, поки я це вам розказую. А також давайте ділитися враженнями в коментарях нижче. Буду вдячна за будь-який зворотній зв'язок. І зустрінемось в нових відео. Пока!